Вітаю! Мене звати Тамара і я лікар-психолог. Я вірю у доказову медицину і працюю з інструментами когнітивно-поведінкової терапії. Також зараз я знаходжусь у навчанні гештальт-терапії, тому що я вірю, що кожна людина унікальна і до кожної людини є свій індивідуальний підхід. Я особисто знаю, що таке пошук свого психотерапевта. Я знаю, що таке тривожні думки, панічні атаки, виснаження, вигорання, симптоми депресії під час декрету. І за рахунок цього я більш глибоко розумію своїх клієнтів. Я щиро вірю, що необхідно бути щасливими вже сьогодні і не чекати, коли це настане вже завтра. Я запрошую вас крок за кроком стати щасливими вже сьогодні і зараз. Тому чекаю на вас. До зустрічі!